ВЛК відмовила вам у відстрочці чи звільненні, і ви не знаєте, що робити? Насправді є спосіб оскаржити рішення. Як оскаржити рішення військово-лікарської комісії? Зберіть всі документи, медичні довідки, аналізи, обстеження. Напишіть скаргу, її можна подати безпосередньо до ВЛК або у Вищу медико-санітарну комісію. Залучайте юриста, він допоможе правильно оформити документи та аргументувати вашу позицію. Можливий судовий захист відбувається, якщо комісія відмовляє безпідставно, рішення можна оскаржити у суді. Важливо діяти швидко та грамотно, щоб не втратити право на відстрочку чи звільнення. Щоб дізнатися, як оскаржити рішення ВЛК саме у вашій ситуації, залишайте заявку прямо зараз, і ми допоможемо вам розібратися в юридичних нюансах.